РЛ АЕП дополнительное буде за убийство с першого трая?
Угу.
Все.
Зараз дам, якщо уб'єм.
Все, пацаны, я порешал. Давай, ману пийте.
Хорош.
Уважно по відліку пуляємо. Войско. Покрутили треш. Заднього теж уб'єм. Бити заднього. Зараз МК буде.
О, сука.
Не вбийте Ханзо, будь ласка. Прохилимо зараз моментально, дайте. Чітко. Трошки менше по босу, мабуть, бо буде треш, да, вийдуть, да, вийшов треш. Стягуємо під боса, давайте швиденько. Трошки ще не вистачає нам переводити. По трешу всі граємо.
Гери.
Ефір живий, ефір живий. Каскад, давай сакру. Дивіться, зараз буде МК. Контроль МК, там три мага, пізди дадуть аж бігом. Духів, тягнемо духів, всі в РДД зоні, дивіться уважно.
Нас діспели.
В мілізоні дух. Касти теж збивайте. Слідкуйте. І ще зараз духи будуть. Готуйтесь, три духа вилізло. РДДшники, тягайте, тягайте, тягайте. Міліки, вийшов треш. Ви вбиваєте треш зараз. В мілізону його тягніть.
Духи.
Я агростраж зірвав, забери.
І на мені один моб. Заберіть за ступенек, зі ступенек заберіть моба.
Що ти голова, дай гімн на ХП.
І на хп, да. Стой. Духи, уважно духи. В мілізону йде дух. Бігайте, бігайте, бігайте від духів. Геру.
Запей нам два.
Ну, лучше за мною два, чим
Моби вийшли.
Міліки, ви свідчите.
Духи, духи, духи.
Ще духи вилізли. Гімн на хп, Оля.
Я варина гімн на ХП.
Понял. Ну,
Контроль.
Та тут я. Ладно.
Духи, акуратно. Мілетки.
Bulldog прохіл. Зараз іще будуть три духа, уважно. Слідкуйте за духами. Виходить три духа, в мілізону один повзе. Тікайте, тікайте, тікайте.
Маздіспел.
Моби вийшли, танки, позбирайте треш. Треш танчимо просто.
Контрол.
Треш просто танчимо, граємо в боса.
Мене законтрольте, віхр.
Блять, прикиньте, один впав. Мені, я думав, навіть ні одного не впаде, блять.
А мене хтось ваншотнув.
А лут говно.